Дорогі клієнти, можна придбати лоти у нас окремо спортивні штанішки. Наприклад, оцих синіх є дуже багато. Можна одну оцю модель, наприклад, вони переважають, придбати окремо. Їхні розміри йдуть, вони знизу, оці саме оці сині, знизу йдуть на такому тоненькому, гладенькому, як такий мікрофлісік, дуже класні, як на зараз, так і на весну можуть бути, і на осінь можуть бути. Дуже класна якість, це йде котон. Їхні розміри від дев'яносто восьмого до сто тридцять чотири, сто сорок. Самі більші, якщо з цих. Можна їх купити, наприклад, різних розмірів. Також можна різні спортивні штанішки придбати, так як я знімаю в цьому лоті окремо. Наприклад, просто пишете, що хочу придбати окремо спортивні штанішки, можна окремо придбати тут. Спортивних штанішок є дуже багато, вони всі класні. Але кажу, що просто ці сині переважають, то їх є найбільше. А так вони всі йдуть то також класні.